Ми поїхали збирати лохину на ферму неподалік від нашого дому біля Сієтлу. День видався теплим, тому чому б і ні. Дітям дали маленькі відерця, і вони з таким захопленням почали збирати. Це було схоже на гру, де кожна ягідка наче маленька знахідка. Лохини було багато, соковита, солодка, стигла. Можна було куштувати прямо під час збору. Природа, свіже повітря, дитячий сміх – усе це створило особливу атмосферу. Мені хочеться більше таких днів без поспіху, просто бути разом і наповнювати пам'ять теплими моментами. Підписуйся, якщо тобі цікаво, і залишайся зі мною. Влітку тут можна збирати лохину, а взимку, як розповідала власниця, кожен може приїхати і власноруч вибрати та зрізати собі ялинку. Людей було зовсім небагато, тому тут можна провести класно час із сім'єю. Ця ферма – невелике підприємництво, вона знаходиться просто у людей на території їхнього дому. Виглядає дуже атмосферно, влітку вони відкривають поля для збору ягід, і кожен охочий може прийти, зібрати самостійно і заплатити тільки за те, що набрав. А вам дякую за перегляди. Всім пока-пока!